Вітаю на каналі Marusina Кухня. Бажаю всім гарного дня та приємного перегляду. Друзі, сьогодні хочу показати, як ми робимо яблучний сік. Кому цікаво, залишайтеся зі мною.
Тут миємо яблучко, чистимо. Ось, чистенькі, помиті. Дещо, яке припорчене, все відрізуємо, викидаємо.
Тут у нас налагоджене ціле виробництво.
Тут тремо. Вон там труться яблучка, там знизу падає. Така приспособа. А там таке тер... там така тертка стоїть. Тремо яблука там. Тремо. І тут сюди висипаємо потерті яблука. І зараз покажу, як відтискаємо.
Сальвії, звичайно, вони так гарно радують душу. Я завжди виходжу на подвір'я і любуюся ними. Ось яка краса, які яблучка потерті. Пахнуть так гарно.
Рудичок, ти соку хочеш? Маленький, га? Ні? <laughs> Так, під прес. І, друзі, зараз побіжить смакота. Потече.
Ой, ой, ой. Ой, друзі, дивіться, яка смакота.
Оце жмих отакий. Ось. Залишається такий жмих. Покажи в тому, яке сухе. Ось, дивіться, який корж твердий ось залишається. Це вже все видавлене, відтиснутий сік. О, гляньте. Яке. Ось. Все, відтиснули, вже там соку немає. І це знову сюди. Мішечок надівається. Так, зараз сюди яблучка натерті. Так.
Сочок. М-м-м. Ох, і смакота. Такого соку в магазині не вкупиш. Просто м-м-м, <laughs> дуже смачний. Ми минулого разу робили із солодких яблук, він був дуже солодкий. А це з кислих, і він іде такий кислуватий, дуже смачний. Дуже смачний. М-м. Слава Богу, цього року є в нас багато яблук. Наробили соку. Будемо пити всю зиму. <laughs> І компот не треба варити, буде сік. М-м. Дуже смачний. І такий концентрований, навіть повну кружку я не можу випити. <laughs> Дуже такий концентрований.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео, з якої області, міста чи села. Мені буде дуже цікаво знати, звідки мої глядачі. Оце, друзі, наш сік яблучний. Закрила отакі баночки. Двохлітрові, чотири штуки баночки. Гляньте, який він красивий, такого янтарного кольору. А смакота яка, друзі.
Дуже смачний сік виходить. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я та мирного неба. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. І до зустрічі на каналі Marusina Кухня.